Вітаю! Україна багата своїми надрами, ми це з вами знаємо. Те, що українці не живуть відповідно до багатств цих надр, це все проблема якраз української влади, яка за тридцять три роки побудувала, на мою точку зору, олігархічну модель управління економікою. В результаті все багатство викачується і передається в руки кількох десятків сімей. Ці сім'ї дуже багаті, це доларові мільярдери. А, ну, якщо не мільярдери, то як мінімум у них по триста, по чотириста, по п'ятсот мільйонів доларів в їхніх сім'ях. І це дуже великі гроші, і такі гроші неможливо заробити ніяким способом, крім як або бути надзвичайно талановитим на рівні Ілона Маска, чи Безоса, чи Білла Гейтса. І то ці люди до своїх мільярдів йшли доволі довгий період, будуючи імперії, будуючи технологічні компанії і завойовуючи світові масштаби, реально світові масштаби. Мільярдером на місцях можна стати тільки, якщо ти знедолюєш свою країну. Тобто є мільйони людей, які живуть на десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч гривень, ну давайте так, в доларах на триста, п'ятсот, сімсот доларів, а, а ти і твоя сім'я живе на мільярд доларів. Щоб ви усвідомлювали різницю між мільярдом і мільйоном, я можу привести приклад із магазинами. Ну, от нещодавно я дивився передачу і говорять, що в Україні близько тисячі двохсот чи тисячі трьохсот а, магазинів А Т Б. Тисячу, ну давайте візьмемо тисячу чотириста магазинів А Т Б. А тепер уявіть собі, що у вас є один магазин. Один магазин. Так от, один магазин від тисячі магазинів відрізняється як один мільйон доларів від одного мільярда. Усвідомлюєте різницю? Ви володієте одним магазином, а хтось володіє тисячу магазинами. Відчуваєте відмінність? Відмінність між мільйонерами і мільярдерами. Тому коли вам здається, що мільйон доларів – це дуже багато, то мушу вас розчарувати. Мільярд доларів – це не просто дуже багато, це дуже-дуже багато. І я підозрюю, що в Україні є сім'ї, які володіють навіть не одним мільярдом, це, можливо, і десять, і п'ятнадцять мільярдів, але це такі кошти, які ніяк не обліковуються, вони розкидані по різним усюдам, і знайти їх неможливо. Тому наші мільярдери не так часто, але потрапляють все ж таки в рейтинги різних е, Forbes там і інших видань. Питання, а як тоді бути з цими копалинами? Як же так відбулося, що в Україні ось ці копалини на трильйони доларів Трильйони, а ми з вами вже цю цифру почули від Зеленського, що чотирнадцять і три трильйона доларів. Отак само, як один мільйон відрізняється від одного мільярда, один магазин проти тисячу магазинів. От точно так, один трильйон – це як тисяча, це тисяча мільярдів. Ну, от у вас, якщо є один магазин, це у вас один мільярд, а у когось є тисяча магазинів. Оце трильйон. Усвідомлюєте масштаби чи ні? Це кожного громадянина України можна просто закидати мільйонами доларів, кожного. І всі, ну, якщо не мільйонами доларів, то мільйонами гривень точно. І ви, і ми всі з вами будемо жити, як в Дубаї принци, як в Катарі, можливо, не, не, таки, не таких масштабах, але тим не менш ми жили дуже класно. Але тим не менш, побудована олігархічна модель економіки сьогодні не дозволяє українцям сподіватися, що від цих корисних копалин щось їм перепаде. А тут Трамп з'явився на горизонті і каже: друзі, у вас там дуже багато чого є, і я оце візьму. І якщо ви не хочете, то я вас переоберу. Якщо ви підете мені на зустріч, то я скажу, що вибори можуть і не відбутися, потім відбудуться, але ви мені дасте оте, що я хочу. І сьогодні українці знову стають заручниками ситуації. Якби ми побудували модель економіки правильно, не олігархічно, і оце все належало реально економіці України, було вплетене в економіку України, то тоді витрати це було би неможливо. Можна було б входити якимись капіталами, можна було би ем, ну, купувати акції. Наприклад, Україна могла піти на те, що продасть частину акцій. Але ні, ні, і Трамп це знає. Трамп знає, що все оце багатство, хоча воно і належить українському народу, але належить воно тільки формально, на папері, яка, який називається Конституція. Там багато чого написано, воно на, на папері гарно написано, а в реальності воно не реалізовано. Так от Трамп в курсі, що це належить якимсь окремим сім'ям. І сьогодні Трамп каже, я оце візьму, якщо ви хочете миру. Олігархи приходять до вищих влади і кажуть, ми це не віддамо, це ж наше. А їм там пояснюють, що, ребята, ви, якщо це не віддасте, то на моєму місці опиниться дядя Вася, умовно, там з Лондона, наприклад, якийсь, да, чи ще десь звідкись, чи дядя Петя. І з дядьою Петєю вже домовились. З дядьою Петєю вже домовились, що оце все, воно, воно забереться у вас. Крім того, дядя Петя ще і собі щось візьме. І у вас ще менше залишиться. Уявляєте, перед якою ми катастрофою стоїмо? І що саме цікаве, ви можете сказати, що це якась теорія заговору, що це якась маячня, що це якісь вигадки. Я вам скажу, так, це маячня, це я сам придумав. Ось придумав, коли готувався до цього а, відео. Але проблема в тому, що ми живемо, живемо в країні, де немає об'єктивної інформації. Ви нічим не володієте, ви не володієте ніякою інформацією. Тому будь-яку нісенітницю, яку хтось вигадає, вона може бути реальністю.
Але мені, як громадянину, вам, як громадянам, яким з тих корисних копалин, з отих мільярдів і трильйонів нічого абсолютно не належить, мені потрібен мир. Їхні копалини, вони їхні. Кому вони перейдуть? Чи то Трампу, чи то Байдену, чи хоч чорту лисому, мені, мені, от абсолютно байдуже, аби був мир. Тільки не плутайте чорта лисого, це не про того чорта лисого, якому йшлося в дев'ятнадцятому році. Да, ну і якщо поділити всі, е, вартість всіх корисних копалин, оці чотирнадцять трильйонів доларів на сорок мільйонів населення, це вже включно з тими, хто мігрував, то вийде кожному триста п'ятдесят тисяч доларів. Кожному. Кожному. У мене все. Але воно вам не належить. Бо ці всі гроші, ну частина їх, бо не все ж здобули, воно лежить у тих сім'ях надбагатих, які живуть за рахунок нас з вами. Тому що хтось за тридцять три роки незалежності побудував олігархічну модель економіки. І нам ніхто не заважав. Ніяких комуністів, ніяких ленінців, нікого не було. Ми самі оце побудували.